Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про нав- важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Катерина та Олександр. І, по- і почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам найбільше подобається? Катерина.
Мені подобається більше всього образотворче та трудове.
А чому?
Ні, ой. Е, ну, того я за них гарні оцінки отримую. І е, отримую гарні оцінки. І вон... <laughs> там, там дуже, мені дуже весело це займатися цим.
А які оцінки у вас з цього предмету?
По образотворчому у мене одинадцять, а, п- а по трудовому у мене десять. Буває одинадцять.
А можете розказати, який предмет найменше улюблений? Угу. Олександр.
Е, англійський та фізкультура.
А чому?
Тому що у нас е, фізкультури, фізкультури нема, а по англійському е, як там, мені трудно навчатися.
А ви коли-небудь отримали погані оцінки з цього предмету?
У мене ще нема оцінок в школі. Тіль, буду тільки після е, Нового року.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки, Катерина.
М, Ну, я поки що я отримувала. У мене бо двійок ще не було, у мене тільки були тро, трійки. Ще двійок не було у мене поки що.
А ви коли-небудь. А на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Е, математику, українську, історію рі- рідного краю та мій, мій Київ, українську мову, літературу, українську та зарубіжну. І с- саме найголовніше англійську. Дуже добре вчити, Ти- а то не зможете поїхати в іншу країну.
Навіщо дітям математика?
Щоб вміти рах- рахувати і в магазині не переплутати цінники.
А історію?
А історію, щоб знати, іс- е, с- е, я, що було це в давні часи в рідному місті чи країні.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Е, так, у нас е, десь п'ять чи три відмінники.
А чи багато у вас двічників у класі?
А почти всі е,
А як ви гадаєте, краще будуть відмінниками чи двічниками?
відмінниками.
Чому?
Тому що відмі... відмінники всі хвалять, і вони розумніші, чим двічники.
А на вашу думку, кого вчителі любить більше, відмінників або двічників?
Е, відмінників, ну наша вчителька любить всіх дітей.
Чому ви так думаєте?
Тому що вона про це сама казала.
Скажіть, а вдома хвалять вас гарними відм- відмінками?
Так.
А за поганих сварять?
Дуже. Вулицю.
А ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відміну? Чи це не має для вас знання? Олександр?
Е, Щоб е, діти на відмінники вчилися.
А чому? Чому?
Тому що це лучше.
На жаль, наш ефір закінчиться. Ми мусимо по- по- попрос- по- попрощуватися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Анастасія на KidsWill T V. До зустрічі у наших випусках.